Доброго ранку, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Радий вас привітати з села Новоподимка, Кіровоградська область. І саме сьогодні тут розпочнуться змагання. Змагання з великого спортингу.
Доброго ранку! Сьогодні, як ніколи, фраза «Його величність спортинг», вона актуальна. Дивлячись на те, який бомонд, який цвіт нації нашої країни зібрався у нас на стенді. Я радий вас всіх бачити.
Шановні друзі, дорогі учасники, Українська федерація спортингу урочисто вас вітає з відкриттям змагань найвищого рівня Кубок України зі спортингу, друзі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Олежа, що на нас чекає? Бо ти, коли на Стенфорді у нас були змагання, ти заінтригував всіх тим, що сказав 4 лінії повноцінних.
4 повноцінних лінії, да.
Це вперше в історії Патріота.
60 різних, абсолютно різних польотів.
І як вони будуть, ці польоти?
60. Ну, на перший день ми робимо трошки, скажімо так, помірковано м'яко. А вже по результатах першого дня і дивлячись на погоду на завтрашній день, будемо дивитися, вже буде там, ну, тобто будуть мішені, навіть сьогодні будуть мішені, такі десь там 60 метрів відстань, да.
Будуть мішені. І навіть сьогодні.
Да.
Дуже цікаво, друзі, це каже про те, що треба прикрутити чоки. А ми з Олегом Миколаївичем можемо побажати всім тільки гарного настрою, ну і, як завжди, переможуть сильніше.
Ну що ж, друзі, перша лінія у нас позаду. Ну, скажімо так, результат міг бути і кращий, але нічого, ну, для мене це другі змагання в цьому році, ну, а спортинг я не стріляв з того року. Михайло Григорович Демчишин, хто ще не знає, але я вже впевнений, що тебе знає не тільки вся стрілецька родина, а й майже вся країна.
Дякую.
Президент Української Федерації спортингу.
Так.
Що на нас чекає?
На нас чекає календарний план наших змагань.
Так.
Да, будемо мати ще у вересні місяці чемпіонат України зі спортингу.
Так. Це крила грому.
Так, Крила грому. Зараз у липні їде наша збірна на Кіпр на чемпіонат світу зі спортингу.
Ви їдете, пане президенте?
Ні, на жаль, не зможу поїхати. Я планую їхати у Францію, також на чемпіонат світу, але з компакт-спортингу.
Угу.
Ну, там теж заявилась наша збірна і в такому досить великому складі. Все-таки компакт трошки простіший, і наші стрільці мають
Ну, він більш звичний нам.
наміри виконати норматив міжнародного класу, тому на компакт більша кількість людей їде. Але спортинг – це більш цікаво, це дисципліна, яка сьогодні ми називаємо ваша величність спортинг, тому що це цікаво, це польоти, які не прив'язані до якоїсь відстані там, і ще щось.
Так.
Тому спортинг – це просто супер, всі отримують задоволення, максимально наближений і до полювання, хто мисливці приймають участь, тому це класно.
Так.
Що нас ще чекає? Я думаю, що нас чекає продуктивний цей рік. Федерація росте, кількість людей збільшується. Сьогодні в нас 120 учасників. Ну, це говорить про те, що люди до нас приходять, це подобається людям. І стріляють з нами, стріляють краще нас. <laughs> Тому ми рухаємося все правильно, і все в нас добре, все чудово.
Так. Так.
Два слова щодо сьогоднішніх польотів. Відстріляли тільки що з тобою першу лінію.
Да.
Отримав задоволення, відверто скажу, комфортні польоти, комфортні. Треба стріляти 24.
І так, друзі, перший день змагань добіг свого завершення. Дуже цікавий день був. Польоти, ну, красиво, красиво. Все ж таки, Олег Миколайович Макадзеба справжній маестро. Як ви рахуєте, Віктор Володимирович?
Та да, ви знаєте, що ми щоразу, щороку, що не приїжджаємо, постійно щось нове.
Так.
Там посадочки трошки вирізи. Тут ми бачимо, нові вишки появилися, я ще навіть не знав. Він і на компакт їх приготував, і зараз вони використовуються для спортингу.
Так. Ну і чотири лінії.
Ну, чотири лінії, звісно, це бомба.
Чотири лінії. Це все.
Машинки всі файні, працюють ідеально все. Гарно налаштовані польоти, їх всіх видно. Погода теж допомагає, щоб було видно мішень, темне небо, жовта мішень.
Ну, я скажу так. Да.
Супер.
Але, друзі, перші дві лінії ми пройшли, і, напевно, Олег Миколайович зазирнув, чи головний суддя сказав, що щось треба робити, результати непогані.
Я акуратненько гукнули дощика. <laughs> Чуть-чуть.
Гукнули зливу, да,
Ну да, не дощика, а зливу. Ну, було класно.
пару раз пройшла злива, да. А я ще раз подякую, бо мені поталанило попасти в групу разом з Віктором Крижановським, з Демчишиним, Михайло, да, Сазанський, Кулаков, це, ну, корифеї на сьогоднішній день стрільби.
Да, ми стріляємо разом.
І дійсно, я скажу так, що йдучи за ними, ну, є чому повчитись, тому, друзі, це такий вид спорту, це прикладний вид спорту. Але коли потім ти їдеш на полювання, то, як правило, ти вже не робиш підранків, що дуже важливо. І тобі вже не так сильно кортить здобути ту птичку, їдь на стенд, 200 тобі мішені, вистачить відвести душу, підвищити свою майстерність. Ну і, скажімо так, не забуваємо, в які ми часи живемо, тобто тарілка – це імітація проліту дрона. Даже не завжди дрон може летіти на такій швидкості, як літає тарілка, і закручувати такі піруети. Тобто я знаю, що дуже багато військових приїздять, тренуються, дуже багато наших хлопців, хто тренує військових, і нам, цивільним, на жаль, треба бути зброєю на ти. Не лінуємось, беремо зброю, кого немає, приїжджаємо на стенд, тут вас навчать стріляти і просто, що не дай Боже, треба бути готовим до всього. Що ж, Віктор Володимирович, дякую вам. Дякую, дякую, дякую.
Я вам дякую.
І, друзі, до завтра. Завтра у нас новий день, я думаю, він буде ще цікавіший.
Олександр Іванович Кулаков, майстер спорту України, Південна Пальміра. Друзі, Саня, випала за честь мені стріляти разом з тобою в одній групі. І ти знаєш, я набираюсь дуже великого досвіду. По-перше, дивлюсь на тебе, я ще пам'ятаю там, ну, довоєнні роки, коли ми вдвох мазали по всьому. Зараз ти вже попадаєш по всьому. Тобто, дійсно, вчора той четвертак, ну, багатьох вивів з рівноваги, скажімо так. Сань, я розумію, що це наполеглива праця. Що, маючи такий стенд, як Пальміра, ну, напевно, майстер спорту це ще замало. Але ж знаю, що ти поки що не виїзний, тобто поїхати і зробити майстер спорту міжнародного класу – це ще попереду. Саме головне нам всім, друзі, перемога. А я хотів би з тебе запитати, як тобі налаштування польотів? Сьогодні ми вже пройшли дві лінії.
Дві лінії сьогодні, вчора 4 пройшли. Тут знімаю шляпу перед налаштувальником, перед Олегом Макадзебою. Настроїв дуже професійно, цікаво. Тобто ніхто не залишиться рівнодушним до сьогоднішніх польотів. Тобто просто, просто клас. Мисливська стежка вдалася на відмінно. Тобто, ну, охоти зараз немає, а це просто відвести душу.
Так.
Дякую.
Такі, друзі, ну і скажімо так, і погода нам вносить корективи. Вчора два рази були під зливою. А сьогодні зранку приїхали, одягали все, що мали на себе. От зараз вже пороздягались, бо світить сонечко, але вітерець все ж таки теж нам додає трішечки адреналіну. Ну що ж, нам заходити зараз на стрілецьку лінію, бо майданчики – це в компакт-спортінгу, а в великому спортінгу – це стрілецькі лінії. Друзі, все дуже чудово. Ще раз Олегу Макадзебі низький уклін, дякуємо. Маестро зробив нам свято. Ну, як завжди.
Велику роботу провели хлопці.
Так.
Дякую. Да.
Ну що ж, друзі, змагання вже позаду, і ми з Максимом Сазанським хотіли підвести коротенький підсумок. Ну, хто не пам'ятає, Максим Сазанський – власник СК «Південна Пальміра». Максе, ти як сам налаштувальник польотів, як власник стенду, оціни сьогоднішнє змагання.
Ну, я вважаю, що змагання пройшли не то, що на рівні Кубку України, а навіть Кубку Європи, якщо чесно.
Отак.
Да. Налаштування були дуже креативні, постійно мішені обманювали наших стрільців. То, що здавалося, що воно дуже близько, а воно було не так близько, то, що було далеко, не було так складно. Тому провокувало багато помилок, але все ж таки, я вважаю, свято відбулось. Дуже красивий вийшов Кубок України по спортінгу, чудові польоти. Я вважаю, що стрільці отримали задоволення і підняли свою кваліфікацію, підняли свою майстерність. Нам би побільше таких змагань такого рівня.
І так, друзі, відгримили останні постріли. Було нагородження, і ви бачите, Анатолій Федорович Близнюк виборов все, що тільки можна було вибороти.
Два кубки в мене зараз в руках.
Да, зараз у руках у тебе.
Тримаю два кубки. Це група сеньори, перше місце.
Да. Так, да.
Сеньора, не ветеран, а сеньора. Дуже приємно.
Сеньори, да.
А це кубок Скреч, основний кубок, який я виборов в своє день народження. Але коли я йшов на перестрілку, у нас кількість вражених мішеней була одинакова, да, із категорії А 178.
Однаково.
Ну, повинно було статись так, щоб я все-таки в свій день народження виграв, привіз кубок, привітав свою сім'ю, свою Полтавщину.
Ну, 100%. 100%. Свій ювілей.
Ну і, звісно, стріляємо зараз за команду ТМР, так що їй привеземо кубки.
Дуже чудово, друзі. Так завершилось наше змагання. Ну що ж, до нових зустрічей. Будемо сподіватися, що ми ще колись зможемо насолодитись такими змаганнями. Толенька, дякую.
Дякую.
До нових зустрічей.
Дякую.
До побачення.
До побачення.